Розробляючи моделі, ми припускаємо, які види тканин для них підійдуть. Потрібно взяти тканину в руки і відчути її текстуру. Адже, врешті-решт, вам носити виріб з цієї тканини і відчувати її своєю шкірою. Про те, які якості мають різні види тканин, я розповім у нашому короткому курсі. Вже при покупці тканини ви повинні подумати про те, якою вона є в носінні і як з нею потрібно поводитися. Чи сильно вона міниться, або ж пошита з цієї тканини сукня чудово виглядає при тривалому носінні. Чи можна її прати, або доведеться віддавати в чистку. Як прасувати цю тканину? Сильно нагрітою праскою з відпарювачем або помірно нагрітою. Все це залежить від того, з яких волокон складається тканина. На рулоні тканини має бути позначений хімічний склад волокон. Але, на жаль, у маркуванні тканини не вказано, як з нею поводитися. Тому я і розповім про основні волокна, про їх властивості і способи обробки тканин. Маркування – це нанесення умовних знаків, літер, цифр, графічних знаків або написів на об'єкт з метою подальшої ідентифікації, вказівки його властивостей та характеристик. В основному волокна поділяються на натуральні і хімічні. Натуральні волокна – це бавовна і льон рослинного походження, вовна і шовк тваринного походження. Друга група – хімічні волокна. Вони також поділяються на дві підгрупи. Це целюлозні хімічні волокна, віскоза, ацетат, триацетат. Їх виготовляють з сировини рослинного походження целюлози. І друга підгрупа – синтетичні хімічні волокна. Це поліефір, поліамід, поліакрил тощо, які виготовляють з продукту нафтохімії. Тобто вихідним матеріалом є нафта. Шляхом тривалого хімічного переробки з нафти отримають гранулят у вигляді зерен або гранул. Це сировина для виготовлення хімічного волокна. Розплавлений гранулят просувають через фільтри, це пластини з отворами діаметром нуль цілих шість сотих — нуль цілих вісім сотих міліметрів, в результаті чого утворюються нескінченні струмки, які в залежності від подальшої переробки перетворюються на найрізноманітніші волокна і нитки, від блискучих до матових, від дуже тонких до високооб'ємних, які можуть імітувати як бавовну, так і вовну. Бавовна. Бавовняне волокно отримують з коробочок бавовнику. Це тонкі волоски, що вкривають насіння бавовнику. Висівають його весною, і вже через два місяці починається цвітіння. Після чого утворюються коробочки, поділені перегородками на декілька відділень, у яких і міститься насіння, яке вкрите тонкими волосинками. Достиглі коробочки з волокнистою масою розкриваються і назовні виходить бавовна. Волокно збирають разом з насінням. Таке волокно називають бавовником серцем. Воно складається з одної третьої волокна і дві треті – це насіння. Первинна обробка – це відокремлення волокон від насіння та різних домішок. Це коробочки, листя та стеблі. Якість залежить від довжини волокна. Чим волокна довше, тим бавовна краще і дорожче. Якими ж властивостями обладає бавовна? Бавовняне волокно дуже міцне і зручне в носінні. Бавовна відрізняється особливо гігроскопічністю. У процесі мерсеризації мерсеризація – обробка розчином їдкого натрію при одночасному розтягуванні. У процесі мерсеризації бавовняне волокно набуває м'якого блиску. Міцність на розрив і всмоктуюча здатність посилюються. Тканина з бавовни майже не гріє. Її теплозахисні властивості можуть бути посилені в результаті процесу ворсування.
Бавовняна тканина сильно міниться і при пранні сідає. Особлива обробка облагородження може зробити бавовну незмінною і безусадковою. Як же поводиться з бавовняними тканинами та виробом? В залежності від ступеня облагородження білизна піддається кип'ятінню. Також її можна прати при температурі дев'яносто п'ять градусів по Цельсію, а кольорову білизну при температурі дев'яносто градусів в пральній машині. Для білої бавовни слід використовувати універсальний миючий засіб для всіх, а для всіх кольорових речей засіб для прання тонких тканин або засіб без оптичного освітлення. Махрові вироби і нижня білизна при сушінні в сушильному пристрої стають дуже м'якими і без використання пом'якшувальних засобів при полосканні. Сушіння в сушильному пристрої може призвести до сильної усадки тканини, тому такий вид сушіння можна тільки виробам, які мають на етикетці ось такий символ. Вироби з апретованої бавовни. Апретування – це прочосування текстильних матеріалів або нанесення на них при обробці різних речовин, апретів, що надають матеріалам жорсткості, незмінності, безусадковості, вогнестійкості, зносостійкості, гідрофобності та інші властивості. Вироби з апретованої бавовняної тканини, що не потребує особливого заощадження, після прання слід по можливості не вичавлювати, повісити сушитися і потім прасувати праскою, встановленою на позначку вовна. У деяких випадках вироби краще прасувати при невеликому зволоженні. Тепер ми поговоримо про льон. Зі стебель льону добувають волокна, з яких прядуть пряжу для лляного полотна. Льон – це трав'яниста рослина, волокна якої залягають у стеблі. Буває льон двох видів – це льон-довгунець та льон-кучерявець. Льон-довгунець висівають для отримання волокна, а льон-кучерявець для отримання олії. Тож не будемо їх плутати.
Льон висівають навесні, і через дванадцять тижнів стебло набуває жовто-зеленого кольору, після чого починають його збирати. Зібраний льон просушують на полі, обмолочують, вилучають насіння, отримують лляну солому, яку замочують для відокремлення пектинових речовин, потім сушать, мнуть, тіпають і вичісують льоноволокно. Якими ж властивостями обладає льон? Лляне полотно має дуже гладку поверхню з матовим блиском. Воно мало забруднюється і не обсипається. Воно легко вбирає та зберігає, а також швидко віддає вологу аж до двадцяти трьох відсотків. Завдяки гігроскопічності одяг із льону сприяє природній терморегуляції тіла і особливо підходить для носіння влітку та в тропічних умовах. Лляне полотно – дуже міцний матеріал, а у вологому стані ще міцніше, ніж у сухому. Наявність у його складі рослинного клею робить полотно твердішим і жорсткішим, ніж бавовняні тканини. Льон – мнучий матеріал, він міниться пластично. Як же поводитися з такими тканинами? Залежно від виду обробки, полотно прасують при більш низькій температурі води. Пофарбоване полотно при температурі шістдесят градусів по Цельсію, а притоване при сорока градусах в машині при щадному режимі роботи. Біле і відбілене льняне полотно прасують із застосуванням універсального мийного засобу, а для небіленого і кольорового полотна використовують миючий засіб, в якому не міститься оптичних відбілювачів. При прасуванні допускається дуже високий нагрів праски, але полотно завжди потрібно зволожувати.